Присутність у Балтійському морі збільшує Росія, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Про це повідомляє n- tv. За словами очільника німецького Міноборони, час від часу там також присутній китайський флот. Це свідчить про стратегічну важливість Балтійського моря, особливо для Росії та Китаю, у тому числі з точки зору обходу санкцій. Росія демонструє провокаційну поведінку. Неодноразово були інциденти в Балтійському морі, які призводили до попереджувальних пострілів. Глава Міноборони Німеччини Пісторіус зауважив, РФ виробляє боєприпасів, зброї за 3 місяці стільки, скільки країни ЄС упродовж року. Він наголосив, що глава Кремля перейшов повністю на військову економіку.